Трава зелена, небо синє, пташки співають. Вибачте за такий простий плагіат, я цитую Світлану Валентинівну, але після такого дуже класного, вдалого, інформативного вислову, який зробила Світлана Валентинівна та Ірина Вікторівна, я буду повторюватись. Тому моя доповідь, вона буде, ну, не повністю, але частково дублювати ті тезиси, які вже зазначили мої колежанки. І так, тема моєї доповіді – це охорона прибережних природних об'єктів, екоосвітній контекст. Чому я саме безпосередньо, спілкуючись з Василем Богдановичем, ми вирішили зробити відповідний акцент на відповідну тему, тому що ми пам'ятаємо, що наш національний природний парк є найбільшим природним парком в Україні, який має вихід до моря. Тобто це найбільший морський природний парк в Україні. Да, как би Василь Богданович правильно акцентував увагу, що є національні парки, подібні морські в інших країнах, тому той досвід, який впроваджений на території нашого парку, на території парків інших країн, я спробую сьогодні представити. І так, що стосується природоохорони прибережних об'єктів. Якщо ми говоримо про національний парк, зрозуміло, стереотипно ми на першу чергу у нас виходить охорона якихось рослинних угруповань, певних тварин і так далі. Національний парк Білобережжя Святослава – це охорона не лише біосферної складової, це охорона ще й геологічної складової. Справа в тому, що в межах території Національного природного парку розташована певна кількість прибережних форм рельєфу, які надзвичайно важливі. Вони важливі для збереження біорізноманіття, вони важливі для атрактивності, вони важливі для рекреації і не менш вони важливі для безпеки. І, от, скажімо так, перед вашими очима ми бачимо ілюстрацію, на жаль, трошечки на даний момент ностальгічно, це, скажімо так, фото, яке зроблено на території Покровської коси. І я звертаю вашу увагу, наскільки вона прекрасна, чарівна, але це перший погляд, а другий погляд, вона має величезне природоохоронне значення саме для геологічного середовища. Тут є пляжі. Що таке пляжі? Пляжі – це захист, захист від розмиву. Тому що якщо немає пляжів, то хвилі будуть руйнувати щось інше. А нам потрібно, щоб хвилі займалися виключно своїми справами. Тут є подібне підвищення, яке я називаю авандюнний вал або авандюнний комплекс, але прийнято так на території півострова літоральний вал, от він знаходиться, який має надзвичайно важливе значення, від його стану залежить безпека жителів, мешканців народно-господарського комплексу за межами нього, тобто в межах території населених пунктів. У вас може бути питання, як це так? Ну, справа в тому, що катастрофічні події 2012 року показали, що наскільки він є важливим, коли води Чорного моря після шторму потрапили навіть до населених пунктів Покровські Хутори та Покровка. Це була реальна катастрофа, запобігання якої потрібно забезпечити охорону саме в таких от природних об'єктів. Хочу сказати, що під час роботи і під час, ну, скажімо так, зустрічі з місцевим населенням на довійськовому етапі, я зрозумів, що навіть місцеві мешканці на території Кінбурнського півострова, вони не розуміють значення, як, ну, буду казати словами, скажімо так, які частіше застосовують, значення літорального валу, тобто відповідного підвищення, яке має місце на різних куточках, скажімо так, фронтального берегу Кінбурнського півострова. У нас були громадські слухання, було багато питань з цього приводу, і нам доводилось пояснювати, що це не просто купа піска, що це не просто якась форма, а це захист, захист населених пунктів, захист забар'єрних озер, і вони є дуже важливими. На жаль, відповідні об'єкти не завжди знаходяться в природному стані. Перед вашими очима фото, яке було зроблено, до речі, в грудні 2021 року. Це ось такий, вибачте, будь ласка, передостанній погляд на ситуацію в районі Соснового Бору, де ми бачимо відсутність от такої важливої форми рельєфу, як літоральний вал або авандюнна форма рельєфу. А це є небезпека, небезпека для території, яка знаходиться в межах суходолу. В даному контексті от такий прекрасний штучний ліс, який ми знаємо як сосновий. Відповідні форми рельєфу, вони також поширені і на улюблені нами Кінбурнській косі, де ці форми також виконують захисну функцію і зберігають все, що знаходиться за ними. Так сталося, що в природному стані відповідні форми вони не досягають значних розмірів. І от коли ми з колегами були на території Курської коси, то ми мали можливість бачити величезні за розміром авандюнні форми. Хочу акцентувати увагу, що те, що ми бачили там в Литві, це не природні об'єкти, це об'єкти, які були спрямовано не створені, а спровоковані. Тобто вони були спровоковані, були створені умови для накопичення, і тому цей вал виріс. Да, Балтійське море надзвичайно штормове, тут домінують вітри західної складової, і тому от без наявності від такого захисного валу там просто, ну, косу було розмило. І наші безпосередні стажування в національному парку і розмови з співробітниками неодноразово про це підкреслювали. Ну і відповідно, скажімо так, ці прибережні об'єкти, об'єкти, які включають в себе не лише літоральний вал, об'єкти включають в себе і лагуни, і так далі, мають величезне природоохоронне значення, І тому їх необхідно обов'язково охороняти. Але що означає охороняти? Як вже я сказав, я буду займатися плагіатом, тому що виступ Світлани Валентинівни повністю перекрив все, що я хотів розповісти. Це не плохо, не хорошо, це означає, що ми просто думаємо, ми в одному руслі. Перед вашими очима та робота, яка здійснювалась і буде здійснюватися Національним парком Білобережжя Святослава щодо охорони прибережних природних об'єктів. Це мій особистий погляд, його можна ускладнювати, його можна спрощувати. Я його бачу в такому контексті. Перше, це механічна оборона, охорона, вибачте. Друга – це інформаційна охорона, і третя – це адміністративна охорона. Кожна відповідна дія, вона має сенс, має смисл і має свій характер. Перед вашими очима приклад того, що було зроблено співробітниками Національного природного парку Білобережжя Святослава на етапі миру, коли, розуміючи важливість, природоохоронну важливість прибережних об'єктів, робилися певні заходи, механічні конструкції, які десь, скажімо так, перешкоджали пересуванню, десь вони обмежували рух, десь вони допомагали пересуватися насамперед рекреантам, які приїжджали на нашу красу. І хочу сказати, що в цьому контексті Національний парк Білобережжя Святослава ще до, скажімо так, зустрічі, ще до обміну інформацією з Національним парком Курська коса, вже в той момент думав правильно, думав в тому контексті, як зберегти, і робив в цьому кроки. Я сподіваюся, що подалі буде така сама ситуація, тому що це надзвичайно важливо. Наступний момент, я свідомо пропускаю інформаційну охорону, тому що я на неї акцентую свою увагу. Це адміністративна охорона. Ну, на жаль, ми розуміємо, що нас оточує суспільство, нас оточують різні люди, для яких, скажімо так, унікальність природних об'єктів, для яких біорізноманіття, рідкісні види не завжди мають значення. Для них мають значення виключно власні потреби. Для цього саме необхідно, щоб в межах кожного національного парку, і в тому числі національного парку Білобережжя Святослава, існували певні, скажімо так, структурні підрозділи, які відповідають за адміністративну охорону та дотримання природоохоронного законодавства, що в нас і було. Але це, акцентую увагу, надзвичайно важлива складова, тому що в будь-якій країні світу це є. Як Василь Богданович сказав там на прикладі Курської коси, то я вибачаюсь, якщо у вас зловили в межах резервату, тобто абсолютно природоохоронної території, ви ну просто ніяк не поясните тим, що ви збираєте гриби, ягоди там і так далі, вам буде штраф. І це не зможе спростувати ніякий суд, тому що Це є закон. І я сподіваюся, що на нашій території це також буде таким чином. Ну, а зараз хочу перейти до основної складової моєї доповіді про інформаційну охорону. Вона, скажімо так, от представлена на цьому слайді, але вона достатньо складна. Вона достатньо складна і, на мій погляд, можна виділити в цій інформаційній охороні це так звані тематичні банери, це так звані тематичні медіа та інтернет-ресурси, про які говорила Світлана Валентинівна. Ну і, зрозуміло, це екологічна освіта, про яку говорила Ірина Вікторівна. Ну, безпосередньо, що саме представляють собою тематичні банери, ви бачите перед своїми очима. Значить, зрозуміло, що охорона починається не конкретно в межах території, яка підлягає охороні. Вона повинна проводитись, і інформація про це повинна бути на значній території до природоохоронних, до під'їзду і так далі. Банери можуть бути абсолютно різні. В даному контексті я повернуся ще до цього банеру. Ви бачите банери закликаючі. Це психоемоційне направлення, будь ласка. Це впливає на різні вікові структури населення. І, скажімо так, ви можете сказати, ну це просто, можливо, це не працює. Це працює. Якщо ти людина-патріот, якщо ти любиш рідну природу і так далі, от це спонукає до дій і навіть до, як сказала Світлана Валентинівна, конкретних прикладів, тобто особистий приклад. Безпосередньо є банери інформативно-тематичні. Ну, в даному контексті це банер з іншої країни, там, де, скажімо так, знаходиться інший національний природний парк, він ілюструє специфіку абсолютно іншого природного об'єкту. Це, як би, вибачте, для нас це незвично, але охороняється болото. Але і на території Кінбурнського півострова була достатньо велика кількість банерів, які пояснювали рекреантам, відвідувачам цінність тих природоохоронних об'єктів, до яких вони завітали. Ну і зрозуміло, що є ще банери, які попереджаючі або забороняючі. Від цього, зрозуміло, ну нікуди, тому що можна пояснювати, можна показувати, можна закликати, але щоб бачили, що насправді відбувається, якщо буде лихо, це обов'язково повинно бути, тому що, ну, негативний приклад, він також є приклад. Наступний момент. Інтернет-ресурси та соціальні мережі. Ну, хочу сказати, що сучасне суспільство рухається такими темпами, що ще кілька років тому ми навіть не гадали, що з чим ми будемо зіштовхуватися. Зараз Національний парк Білобережжя Святослава активно впроваджує, скажімо так, сучасні такі от ресурси інформаційної охорони. Національний парк має власний сайт, закликаю всіх відвідувати частіше цей сайт. Він стає з кожним днем все більш інформативнішим, на ньому викладається інформація про діяльність національного парку, про ті заходи, які вони проводять. Є для тих, хто в дорозі або тих, хто користується більше смартфоном, Є телеграм-канал, який також відображає життя національного парку, а також життя всієї нашої країни в контексті екології. Ну і чого не вистачає? Ну, напевно, от навожу вам приклад, праворуч знизу, це сторінка Інстаграм наших колег Національного парку Курська коса. Можливо, в цьому напрямку нам потрібно працювати для того, щоб інформувати всі верстви населення, тому що ми розуміємо, що, ну, не всі сприймають телеграм-канали, не всі сприймають там Фейсбук. Деякі верстви населення, молодіж, особливо там дівчата, їм краще і, скажімо так, простіше спілкуватися через Інстаграм. Оце так, цей <laughs> соціальна мережа, яку, в принципі, ну, можливо, слід залучити і створити для того, щоб роз'яснити. Це просто мережа, де можна викладати виключно ілюстративний, красивий матеріал, який дозволяє нам показувати всю красу природу нашого національного парку. Серед медіазасобів слід зазначити, що в цьому контексті ми активно працюємо, і для освіти проводяться різноманітні зуми-конференції, і в цьому контексті, ну, зрозуміло, що Василь Богданович є лідером, і ту кількість семінарів, яка проведена за останні, на мій погляд, скільки, 4 місяці, вже було 4 семінари, це свідчення розуміння реальної ситуації і розуміння того, до чого ми повинні рухатися. Зараз така ситуація, що люди обмежені, але це обмеження старається, якщо ми використовуємо такі технології, як Zoom-конференції. Ми також проводимо семінари. Семінари проводяться для різних, скажімо так, верств населення, для всіх бажаючих, ну, акцентовано, зрозуміло, на аспірантів, магістрантів і так далі. Є приклади виступів на телебаченні. Ну, я просто для красивих спогадів хочу от колегам нагадати, що телебачення також використовують і наші колеги з Національного парку Курська коса. Ну і безпосередньо переходжу, ну, вибачте, будь ласка, буду повторюватись, про екологічну освіту. Як сказала Ірина Вікторівна, все починається з самого початку. Для мене екологічна освіта – це піраміда, в основі якої лежить робота з дітьми, які ще не досягли шкільного віку. Саме в дитячих садочках вже потрібно починати роботу, і це дуже важливо. Для мене є характерним прикладом, коли мій друг розповідав мені, що його донька зробила йому зауваження. Доньці було 5 років, що папа, так не потрібно робити, тому що нас навчали отак. І, ну, можете сказати, ну, сказала і сказала. Але по-різному можна реагувати на слова дитини. Якщо ти сам по собі, ти можеш робити, як ти думаєш. Але якщо поряд людина, ти вже думаєш, як це зробити, щоб навести приклад і щоб не опозоритись в очах дитини. Тому робота з дошкільниками – це надзвичайно важлива складова, і тут вона не настільки проста, як може казатися, да, от на цьому зображенні.
Наступний момент – це школа. В цьому контексті хочу сказати, що Світлана Валентинівна здійснює величезну роботу з школами Очаковської громади. Як можемо, наш відділ також допомагає цій роботі. Я думаю, що ми будемо продовжувати, і це надзвичайно важливо. Але пошук нових шляхів, пошук зацікавлених моментів, які б могли б реально звернути, скажімо так, школярів до природоохоронної справи, до розуміння її важливості, вони тривають. І про це я трошечки пізніше скажу. В контексті того, що робить Світлана Сергієм, те, що роблю я, ми працюємо з здобувачами різних рівнів освіти, це надзвичайно важлива річ, і ми розуміємо, що в цій піраміді це якби вже така, скажімо так, не передвершина, тому що ми готуємо фахівців, які потім прийдуть на підприємство, підуть в національні парки, біосферні заповідники, в інші установи, да й просто починають своє, скажімо так, життя, але будуть мати важливі екологічні знання, які дозволять їм на власному прикладі показувати, як потрібно ставитись до навколишнього середовища, щоб воно не лише досталося нам, а ще й нашим наступним поколінням. Це надзвичайно важливо. Хочу зробити надзвичайно важливий акцент, який я підмітив саме за кордоном. І те, що я, ну, на жаль, как би, можливо, воно є, але воно не прозвучало, я цього раніше не пам'ятаю. Це еколого-освітня робота з сім'ями. Тому що, як я казав, приклад для своїх дітей або приклад дітей для своїх батьків надзвичайно важливий. Тому тут є моменти, які надзвичайно важливі для подальшого кроку, це робота з сім'ями. Тому що, ну, як би, це перспектива і це колектив, сімейний колектив, але це повинен бути колектив однодумців. І в цьому колективі є можливість повпливати один на одного і зберегти навколишнє природне середовище. Що я хочу сказати? Національний природний парк Білобережжя Святослава в цьому контексті займає надзвичайно активну діяльність і, розуміючи цю важливість еколого-освітньої діяльності, робить все можливе в даній ситуації, щоб ця еколого-освітня діяльність вона розвивалася. Власним прикладом, тобто особистим прикладом, приклад по різноманітним акціям, по збору, скажімо так, сміття, по біотехнологічним засобам, по інформуванню населення, це все проводиться. Ми шукаємо нові шляхи, нові теми, нові, скажімо так, напрямки, які будуть цікаві місцевому населенню і корисні для охорони природного навколишнього середовища. Ну а зараз я хочу продемонструвати вам незвичну картинку. Для багатьох з вас, в принципі, це буде просто коротеньке відео. Хочу сказати, що воно було зроблено не мною, це було зроблено моєю аспіранткою Юлією Сергіївною Шевчук буквально за 10 хвилин. І я хочу задати питання, як ви думаєте, що це за відео?
Сортування сміття?
Це відео сортування сміття, але це стереотипний погляд.
Штучний інтелект.
Це відео не є відео, це зроблено штучним інтелектом. Це взагалі цієї дитини не існує. Це сучасні засоби роботи з еколого-освітньою діяльністю, це тим, що ми чим можемо ми привабити дошкільників, школярів, здобувачів для того, щоб вони навчалися. Це використання абсолютно нових підходів, нових технологій, цікавих. Реально те, що ви бачите, це реальна картинка з візуалізацією, що потрібно сортувати сміття, але воно зроблено не за допомогою відео і якогось актора дитини, а це зроблено штучним інтелектом. І це як би та перспектива, і є багато напрямків, які можна використовувати. І ми в минулому році проводили навіть семінар по впровадженню штучного інтелекту в природоохоронну справу. Але за цим майбутнє, і ми бачимо, слухаємо ту інформацію, яка надходить з навколишнього середовища нас, да, яка є зараз боротьба за відповідний штучний інтелект і так далі. За цим майбутнє. Шановні колеги, я вибачаюсь, знову таки, в мене все. Обирай, що ми залишимо нашим дітям. Перед вашим математичний погляд на нашу планету, або вона така прекрасна зелена, біла, синя, або коричнева, жовта, забруднена і так далі. Все залежить від нас з вами. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, я з великим задоволенням відповім.